Еней такий собі український козак із компанією. Але після того, як Троя згоріла, вони з хлопцями втекли шукати собі новий дім. Але Юнона, богиня, вона їх не злюбила і постійно підкидає якісь проблеми. Бурі, вороги, якісь любовні драми. Еней з хлопцями кочує морями, зависає на островах, їх там годують, напувають, а інколи навіть зваблюють. Цариця Дідона – це взагалі окрема історія. Але зрештою вони вирушають далі, бо мають збудувати нову державу. По дорозі бійки, гульки, сварки, але Еней таки збирає своє військо, лупить ворогів і стає засновником нової держави, майбутнього Риму. І це все Котляревський описує як таку круту українську вечірку з горілкою, з варениками, з лайливими богами, щоб показати, навіть міфи можуть звучати по-нашому.